Привіт, друзі! Перш за все, я хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал. Для тих, хто хоче також підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео. Перейдемо до теми самого відео. Вчора, 23 лютого, була прес-конференція Зеленського, де він заявив, що якщо хочете, щоб я пішов, тобто перестав бути президентом, Україна має вступити в НАТО. Ну, по-перше, почнемо з того, що це дитяча заява. Так заявляють в дитсадку, так поводять себе в дитсадку. Що от хочете забрати мою цацу, добре, віддайте мені тоді це. Тому що я так хочу. Це показує його дитячий підхід, дитячу психіку і зайвий раз показує його страшні комплекси. І, чесно кажучи, я дивуюсь, як людина, як при людині з такими комплексами ми ще існуємо як держава. Тому що насправді це дуже страшно, він реально закомплексований. І друге, що я хочу сказати, що це повністю антиконституційно. Тобто, давайте припустимо момент. От війна закінчується, але нас не беруть в НАТО. А якщо війна закінчується, знімається воєнний стан. Через півроку мають по закону, не те, що по закону, а по підпису всіх партій мають відбутись вибори. Тобто він це заперечує. Цією заявою він це заперечує і плює і на Конституцію, і на договір. Скажімо так, є велика вирогідність того, що нас не візьмуть до НАТО найближчим часом. І він, або не розуміючи, що він зморозив, або прекрасно розуміючи, каже, що поки ми не підемо в НАТО, він буде президентом. Іншими словами, він каже, я роками буду президентом і робіть з цим, що хочете. Ну, це Це дуже невесела перспектива, назвемо це так. І я надію, що він просто не подумав, що сказав. Надіюсь, що йому пояснять, що він сказав неправильно, сказав дурну, дурницю, бо інакше це назвати ніяк не можна. І справді, а якщо йому не пояснять, то тоді буде біда. Страшна біда для всієї України. Але час покаже. Надію, що це все на все просто він ляпнув, не подумавши, як це часто в ньому буває. І все, що це не буде правдою. Але, знову ж таки кажу, час покаже. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку стосовно цієї ситуації, мені цікаво буде почитати. До нових зустрічей, друзі!